Одразу три російські танки Т-90М «Прорив» знищили українські нацгвардійці на Лиманському напрямку. Ці машини роспропаганда називає гордістю танкобудівництва. Як повідомили у Нацгвардії, ворог намагався штурмувати наші позиції, отримавши відсіч від українського війська. Ворожі штурмовики відійшли. Після цього на допомогу загарбникам вийшли новенькі Т-90М. Та випробування лиманськими лісами та українською обороною вони не витримали. Усі три танки наїхали на міни та не змогли рухатися далі. На цьому ворожий прорив закінчився. За допомогою протитанкової зброї наші нацгвардійці добили російські машини. Після цього так звані новітні танки вигоріли вщент.
Ми їх розуваємо, танки. Ми спочатку вживаємо заходів, щоб він не міг рухатись. Потім ми працюємо всіма засобами, починаючи від артилерійських, закінчуючи протитанковими. Але не протитанкові управляємі ракети, а протитанкові гранатомети, енлави, РПГ, АТ-4. Працюємо всіма засобами, які в нас є.